Коля саме працює, дирявить трубу. Ось таку. Андрюша допомагає. Тут у нас такий заїзд під хату. Ось під хатою такий закривається ця фігня. Тут навіс такий. Зверху тут комнати. І хочемо це закрити. А тут тече вічно вода. І це Коля прорив. Проложив трубу, щоб стікало не сюди під навіс, чваку не робило, а в сторонку. У нас машина тут стоїть поки. А взагалі хочемо це закрити. Дивіться, яка тут краса. Я такого ще не бачила. Як підсніжники, але це чи фіалки, чи що. Що воно?
Some people do it from high.
Не пахне тут, як ми кажемо з Ігорьочком, Скотленд.
Я боюсь. Я боюся. О, сюди, сюди.
Давай.
І тут.
Давай, ось по дорожці йди.
Тут ще Scotland, бачиш?
Ага. Круто? Ой, як тут гарно все люди сидять, прям вау.
То страшно. То страшно. Up here.
Сідай рівненько, сідай.
Коля ходили сьогодні, їздили в мол. Так, тут теж на низ.
О, да.
Давай. Повністю all the way сюди. Так, вона ми?
Я бачу гарний shell сам, бачиш? То hermit crab.
Де?
Та, ти бачиш ті ще...
Зараз. Вставай сюди.
Хто почав ходити?
І зараз сонце не, не світить, не сліпе. Міль, по палки аж туди можна залізти подивитися.
No, can you wait?
Don't touch, don't touch the sand. That's water. It's gonna fill with water, water soon.
If you stand on it?
Yeah. Yeah, you have to look.
Мама, ти... О, таке хороше.
Take a break. Give yourself a moment to pause and clear your mind. Let it carry you away from the noise of the world to a quiet, peaceful space within yourself.
When the road gets tough and the sky turns gray, keep your head up high, you'll find your way every step you take.
Focus on your little family. Nothing else matters.
In a world full of noise, distractions, and obligations, it's easy to lose sight of what's truly important. But amidst all the chaos, your little family is your safe haven. They are the ones who bring joy, love, and meaning to your life. So, take a step back, breathe deeply, and let the noise fade away. Remember, your family is your top priority.
Ми пливемо на каної!
Бугі гуга.
Єху! Наскільки бревен поплаває вокруг.
Папа, а де ти риби ловиш?
А дідуля на березі жде воно.
Отут, а туди далі.
Ти йдеш так далеко? Там.
Ось там Ірок, ззаді тебе.
О, острів! Ми до нього пливемо.
Єй!
Блін, за секунду диви, як далеко від берега. <laughs> Ірочок, ну як тобі?
Хорошо.
Хорошо, да? Водиця, доць.
Холодна?
Холодна? <laughs> Я знаю.
Ні, не.
Ой, дуже холодна, да.
Ага.
Але така, як і літом була.
Так.
Ага. А що вона в Аляска?
Пливем! Бо Аляска, ні, просто це Тихий океан, синок.
А, possible.
А я і тут тут трошки.
Да, Тихий океан, він холодний. Давай.
А що тобі надо той м'ячик?
Креветочки будемо ловити.
Якийсь м'яч.
Та воно хоч утоне.
Eventually.
Боже, як медленно, там грузики слабі, Коль. Але тоне. Понесло. А може його надо, його як унесе десь? О, потягло. А, це нас тягне, Коль.
Да, зараз я підпливу назад.
Папа, будь careful.
А воно і назад, задній ход є?
Конечно.
Да, нас просто тягне туди.
От бляха.
Не, не тягне.
Не тяне вниз.
Держи цей шарик сраний. Бач, держи. Я ж казала, буде держати, як батя казав, великий чіплять.
Великий бляха.
Тобто той взагалі убрати треба було.
Я поняв, що робити треба.
Що?
Я... А у тебе колись телефон падає?
Ось. Буває.
Ігорю, хватить мені.
Бач, як гарно. Поставили креветоловочки і плаваємо.
Єй!
Єй! Колись в Рапід-Сіті по озері плавали на кану, помниш?
Ну, а тепер тут.
<laughs> Діти ще манюні були. А тепер на океані плаваємо, да? Десь собачка гавкає.
Хіба ж.
Олені?
Олень.
Воно.
А, бігають на березі отамо.
Ого. А то baby?
Та ні, вони всі такі мелкі тут. Вон там чуваки на надувній поперли ще далі.
Females.
Ну, вони модні.
А, а що тут тільки females?
А тут ось яхта стоїть, нам так далеко була, вона тут уже прямо біля нас.
Угу, я.
Зніми берег, аж де ми від берега.
Ну, ми від берега далеко, а що оттуда десь?
Да.
Десь дідуля аж там сидить.
І жде.
Десь жде. Тягуй наш улов.
Можна вилисати.
А я хочу релісати.
Тихо, тихо, тихо.
Ай, не твоє.
Тихо.
Йо!
Ой, крабик і бичочок.
О!
Можна взяти гриб?
Так.
Ні, я хочу рибу.
А ну, покажи.
Папа, можна мені перша?
Міля, десь воно колюче може бути.
Страшне! А як можна взяти?
Той бичок колюченький.
Взять як?
У нього з...
Це не перехиляй, акуратно.
А які колючі Ванеса?
А в нього там біля голови там пару таких заціпайок.
А воно дуже колюче.
Воно страшне, я не можу взяти.
Та в водичку його.
Як? Воно, воно осирається.
Крабіка випусти.
Ой!
Та крабіка на, на водичку, Оля.
Ні!
Щас із лодки всі повипригують, короче.
Та чого повибриш?
Папа!
А, воно upside down.
Upside down. А ну, ой, такий.
І це дівчинка.
<gasps> Дівчинка.
Бачиш, ото ззаді широке в нього. Так, бичок, нате, дивіться.
О.
Я не хочу взяти.
А ну, та Коля, випускай їх,
Я не хочу теж.
А як взяти?
випускай.
Ну, візьми, візьми.
Ну, як його, Коля, краб, краба бояться всі трогать, так що я не знаю, як його викинуть.
Він робить flip. <laughs> Stop doing flip. О.
Все, пускай. Ві!
Папа, як взяти це?
На, вода на мене.
Ігорьок.
Що?
Диви, який бичок.
Да.
А! Випусти.
М, таке галю.
Таке хольося. Ой, диви, таке хольося.
М, Пока.
Пока.
Пока. Поплив, пульк. Так, слідучу.
Мама, ти рекордаєш?
Да-да-да. А як же?
Окей.
Міля тягне цей раз. Що там Міля наловила?
Окей.
Щас цілу кучу наловила крабів, динозаврячих.
А, ні.
Папа, ти візьми, бо я боюся.
Я бачу зелене.
Бачиш?
Щось зелене? Це що ж там зелене?
Ні. О.
Тягни.
Є щось? О, краб один нацепився, улетів.
А.
Я бачив. Що тут у нас?
Нічого нема.
Да.
Один корм.
Один ко.
Ти знаєш, на м'ясо краще.
Да.
Ну, бач, креветок нема. Коля, як той корм тепер вимить?
Не знаю.
Він розкисне, там буде такий срач. Надо оту зіпу розкрити і якось його і витрусти.
І сучки. Мені свинець треба достати зараз.
А, а він очепився?
Ти.
Коротше, тут нічого нема. У нас почався сезон дощів. Цілий день ляпотить. Сразу в кріку водичка піднялася, ну, моментально. Що буде, як вона розільється?
Що?
А тут доща немає. Може, він тут і був?
Ну, коротше, вилізеш.
Море класне, спокійне. А там воно і чайки на водорослях, і цапля величезна. Воно вона сіра.
Щось топче там.
Блін.
І ось бач, і ось бач. Тут така тріщина. І вода так бемкає. Бляха, аж страшно. <laughs> Ого. Можна і офігеть. Стрьомненько. Печера. Кажу, камінчики тут оце. Оце скали везде, і ось камінчики. Як їх сюди накидало, якщо тут везде такі скали? Якийсь шторм був бешений, щоб їх сюди якось напхати. Ну тут немає такого, щоб камінчики десь були. А тут є, можна пособирати. Всі такі прикольний, молоденький. Морські котики. Погано видно. Воно, воно, винирюють далеченько. Рибку нямають. Вони не просто тут катаються так на пузі. Я кажу, воду так ковбаси. І вроді Тихий океан, а воно тут ковбаси. Скали, скал, бумкає. Так гарно хмари там воно йдуть низько. А Америка зовсім воно все в хмарах, гор не видно. Тут дуже близько гори, а їх не видно. Тільки їх не зачепи. <laughs> Винирюють морські.
Ну, ще одні.
А, Їх тут куча, ось ще валять, чуваки. Морські коти. Морські котики, муркотики. Рибку нямають. Ну, раз вони тут ганяють, значить салмон є. Тільки щось не ловиться зараза. Коля старається. Боже, їх там куча. Тусуються парочками. Яка красота. Просто.
Grateful I woke up again. Woke up and took a breath again, Yahweh. Looked up and saw the sun again. I'm grateful for the eyes I have. Amen. I'm moving on my toes again. I'm grateful for the wind against my face.
Ти диви, Коля, дивись! Та дивись! Та ти дивись, яка краса! Ну, зловили хлопці такого красунчика, ну, жалко його їсти. Кажу, одвезіть назад на океан. Великий, звісно. Да. Ну, блін. Дякую, манюні. Ми ж не голодні, щоб тебе їсти оце. Який хальоський. Це у нього прям морда є, бач. Зварили крабіка, живодьори. Такий великий.
Ось, о, креветку. А за чого тут чайки пасуться? Викинуло на берег. Краби воно бігають малі, воно. Воно, воно лазе. Ну, такий він і не сильно й малий. Сьогодні типа шторма. Тільки що чайку спасали. Замоталась у лески. І тільки що чувак спасав, підсаку потопив свою. Але спас. Сьогодні море щось розходилося, як скажене. Крабів викидає, аж креветок викидає, ще рибу викинуло. Кашу таку зробило. Де воно ці водорослі набрало? На дні нарвало, навірно. О, затихло. Ой, прям затихло. Раз затихло, значить зараз буде лупити. О, починає. Ще ось скільки сюди. Зараз воно сюди буде так лупити, аж хто зна скільки. Мені ось ноги вже набрало повні води. Викручувалась. О, ідуть, ідуть воно хвилі бешені. О, да-да-да, ця велика. О, дійшла. А ця ще більша. А ця ще більша, о Боже. Надо далі. <laughs> Отак. Це страшне. Коля там воно стоїть. Туди нас гукає, я туди не хочу. Ну так можна і креветок насобирати. Коля нормального краба знайшов. А ну, покажи. Оце шторм. Як кажуть, шторм може принесли, принести щось цікаве. А ну.
Ну, це, ну, ну, це...
Ой, це червоний.
Це червоний, вони не смачні, вони інвазії.
Ага.
А, ну я не знаю, що, що з них це.
Що, отпусти його.
Ну, ні, ну їх треба вбивати вроді би.
Та випусти ти його, що зловив чи що?
Випусти!
Та я його випустив, я тобі просто кажу.
Ну да.
Мама, дивись, який камінь я знайшов.
Ага. А ну і аж туди-туди. А ну, буде як чайка. У-ху-ху-ху. <laughs> Такий ви.
Мама,
Ну тут би не виплив зараз.
А, це вже слабше.
Зараз би не виплив.
Та, ні, вже зараз би не витягся оттуда. Я боялась, як той з підсакою по чайку поліз. Я думала, що він не вилізе. Чувак чайку спас, а підсаку утопив свою. А там чайки воно вертаються на бережок, хапанули свіжих крабів. І назад, воно, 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 жруть там. Коль, то в тебе крабік? Маленький, да?
Да, він живий, але його бере там ззаді, бере чого?
Ага. У водичку. Ві! Все, спас крабіка. Так би чайки зжерли. Да, їх просто чайки жруть. Він аж прозоренький, такий манюнький ще бейбік. Боже. Папа, спасай його, аж подалі закидай. Ух, ой, не так і далеко, ну.
А він геть м'ягенький ще.
А, це, та це геть манюсінький, диви який.
Він м'ягенький, він де.
Він, це baby.
А воно даже може. А воно пінчає?
Ні, це геть манюсінький.
Це такий пінче, боже, він як слайм. Потрогай. Бібі, бозечко. Бебеняточка, ти клешні виставля кусаться. Ти, ди, ди, ди. Клеш.
Да, да.
Мягкі.
Да, я викину на.
А подалі. Ой, зараз так лупа якраз. А того прикрило, і він сидить. Бач? Оно, оно. Той величенький, ну він сидить, воно. Та чайки зараз пролетять, тут жратимуть, як коні.
Ну, конечно.
Отож, вони ж завжди тут жруть, як е, після цих штормів. Бляха. Креветка!
Так,
Ось як треба ловити їх, да?
креветка!
Ігорьок буде їсти, да?
Да.
Аж, аж дві знайшли.
Ні. Викини.
Радуга вдалині.
Ладуга.
Вес...
Ладуга.
Веселка. Кусочок. Эти маленьке baby, воно аж м'яке, він як слайм. Як желейка, як желейка, як желешка. А так трогаєш, а він м'ягусінький. <laughs> Надо його водичку.
Да, це здоровезний.
Дикий сидить, він не маленький.
На маленький.
Ось дитинка. А ось оцей чувак. Вау, а хто це хлопчик? Чи це ті, що сорні?
Це, кажеться, сорні ці, зараз я його провірю.
Ну, пофіг. Але кажуть, і вони і не смачні, да? То...
Хлопчик, хлопчик. Вузький цей.
Бляха. Закинеш його далеко чи що?
Ну, я його з'їмо.
Та, він, якщо не смачний, ну його в сраку.
Та ми ж не знаємо, смачний чи не смачний, поки не скуштуєш.
Та на що його їсти?
Папа, викинь його, не їж його.
Ну.
Та не буду я його їсти.
Пока!
Уху! Спасли. Ось о, креветки які, а?
А.
Ловимо руками, ось шторм викидає, да?
Да.
Можна і назбирати.
А ти не вірила.
О, бач, справжній. Ярьок, ти не докинеш, хай папа кине.
Окей, пока. Пока, маленький.
Уху!
Ну, все, тут вона вже.
Та її щас сюди. Та вона як метеор щас upливе. Це наш місцевий слон.
Ну, він один.
Він охороняє свою даму, а де ж, а де ж дама ділась?
А що ж її охранять уже?
А може щось ізжерло і пір'я ось.
Може, жерло.
Чи це його пір'я він чистився? Який гарний. Ой, такий. Ой, який гарнесенький. Де ти?
Жужик.
Де твоя дівчинка? Де його дівчинка? Щось дивиться.
А якщо це дівчинка?
Це хлопчик.
Як це знаєш?
Десь немає його дівчинки.